Почалося повномасштабне вторгнення. Він вирішив піти і стати на захист своєї батьківщини, залишив свою родину, бо сказав, що по-іншому не може, не може спати, не може. По-другому ніяк. Він дуже був дуже веселий, завжди улибався. Так казали всі його товариші, побратими, його командири, що він завжди вирішував всі проблеми з посмішкою. Ніколи вів за собою. Був дуже розумний, світлий хлопець. Ми його дуже кохаємо. Жалко, що він зараз тепер з небес наш янгол-охоронець світить нам з небес. Він загинув під час виконання ось в Донецькій області, якраз 17 жовтня. Днем він пішов на виконання завдання зі своїми побратимами, повів своїх хлопців і за межу, бо виконували вони операції, ну, це сили спеціальних призначень, вони завжди ходять задалеко за межу, розумієте, це розвідка. Ось. І на такій операції він загинув, була атака дронів, це було білим днем. Так йому трохи не пощастило.
Це колега. Я з ним 27 років в банку Південному. Сам пішов на фронт з перших днів. В грудні 21-го року мені сказав, що я, Оксана, я піду. Тільки почнеться війна, я піду. З першого дня він і пішов. І 28 жовтня під селом Надія Луганської області він потрапив під обстріл і багато, багато поранень було, і помер вже в Одесі 2 грудня. Світла пам'ять. В нього залишилось троє дітей, дружина, мама, брат. Діти ще учаться, ще маленькі. Пам'ятаю, ще як пам'ятаю, він в вересні був в відпустці. Ми зустрілися всі в банку. Він нам накрив, можна так сказати, поляну. Був дуже вдячний нам за Наші передачі ми йому на фронт посилали завжди подарунки, посилки. Була дуже така тепла зустріч. І він думав, що повернеться. Його місце в банку було, начальник управління статзвітності. Але так сталося.
Сьогодні, 29 серпня 2025 року, в день пам'яті загиблих захисників і захисниць України, на нашій алеї в Одесі додали ще 82 нових імені героя. Героїв, які віддали своє життя за незалежність України, за свободу України. Це майже всі одесити, майже всі. Виключенням є хлопці, які сім'ї ВПО, які вони вже тут проживають. Да? Вони не одесити, але вони поховані в нашому кладовищі, тому вони теж тут є. Бо сім'я вже живе тут, в Одесі, і вони мають право бачити свого батька або брата, або сина на цій алеї, оскільки він похований саме на нашому західному кладовищі. На сьогоднішній день поки так, нам дали проміжок весь аж до Лідерсовського бульвару. Тобто, ви розумієте, я дуже не хочу, щоб цей проміжок заповнився, ніхто не хоче з нас, щоб він заповнився, але, на жаль, він буде заповнюватись, бо ще хлопці, які передадуть з полону, які там втратили своє життя, хлопці, які знайдуть на полі бою, які не опізнані, які ДНК ще не опізнані, понімаєте, вони будуть додаватися, і ми маємо всіх розмістити на цій алеї. Алея героїв – це, скажімо так, недовготривале вшановування пам'яті, але на сьогоднішній день воно дуже важливо. Бо, ну, можливо, це буде 5 років, можливо, 10, Алея героїв буде існувати. Потім, можливо, щось придумається, можливо, щось заміниться. Не спорю. Ось. Головне, щоб ми перемогли. Розумієте, що ми перемогли і могли гідно вшановувати пам'ять наших героїв. Це саме головне. Оскільки проєктів у нас дуже багато, і ми хочемо втілити їх всі, всі в життя. Оскільки героїв дуже багато, і вони з різних місць нашого районів нашого міста, то ми будемо ще розмовляти з очільниками адміністрації міста, Хаджибейський, Київський, Приморський і Бересипський про те, щоб там по районам якось зробити локації для вшанування пам'яті наших героїв. Бо не всі мають змогу родини часто бути тут, на цій алеї, десь живуть далеко, на Таїрова, в Чорноморці або на Котовського, і їм не ну, і там теж люди повинні бачити, що хтось віддав життя за те, що вони там живуть, просинаються вранці, розумієте, на цих локаціях в районах міста повинна бути така локація. Чи це будуть інтерактивні якісь пристрої, чи це буде якась споруда, яка буде відзнака з QR-кодом. Ми це зараз продумаємо, ці варіанти, як це буде зручно, бо ще другу алею це вже, ну, не повторити, скажімо так. Зараз у нас задача її дооблаштувати, зробити ландшафтний дизайн. Восени буде погода, можливо, ми щось підсадимо, живі рослини і щось продумаємо, щоб це було гарно.
Сьогодні відкрили нові імена, і ця алея вже відкрилась як рік минулого року, у 24-му році, 29 серпня, відкрили цю алею. Ця робота була спільна родин загиблих і міської ради. Збирали інформацію по чатах, по родинах, по кладовищах, гуртувалися, об'єдналися. І кожного разу до якихось пам'ятних дат відкриваються нові імена. Особисто наша громадська організація працює в співпраці як з міською радою, так і з громадською організацією «Родина Янголів Світла». Ми збираємо інформацію, тому що відкриваються нові імена як на Алеї Героїв, так і на стіні вшанування на Пастера 5. І завтра в нас буде відкриття нового стенду на 90 людей. Це теж пам'ять, це теж про боль, про біль. Ми пам'ятаємо, ми любимо наших близьких, бо наші громадські організації створені саме з наших родин, матерів, дружин, загиблих захисників. Тому ми несемо цю пам'ять і продовжимо берегти і продовжити цю пам'ять в наших дітях, в нашій алеї, в всьому, що ми живемо, в наших справах, в нашій пам'яті, в нашій підтримці один одному.